Так було в царській імперії. А ось у пролетарській. Французький соціаліст і москвофіл професор А. Жід на запрошення москвинів подорожував по С С С Р перед Другою війною. Він пише: «Будучи на Кавказі, я хотів був післати телеграму Йосипові Сталінові, в якій було речення: «Я почуваю потребу післати вам своє найсердечніше». Телеграфіст відмовився прийняти цю телеграму, пояснюючи мені, що до Йосифа Сталіна не можна звертатися, кажучи йому просто «ви», але треба додати щось подібне, як, наприклад, «великий вождь», «геніальний» тощо. А. Жід, Retour dans la Russie. Чужинці дивуються і не можуть зрозуміти, яким чином соціалістична і пролетарська країна С С С Р повернула, здавалось би, ненавиджені старі зовнішні ознаки буржуазно-дворянського поневолення, всі оті уніформи, хрести, медалі, ранги та інші колись буржуазні предрассудки. Тепер в С С С Р носять блискучу уніформу не цивільні урядовці і не лише державні, але й громадські, як, наприклад, інженери, учителі, студенти, учні, а головне, на всіх тих уніформах показані кількоразові, щоб не помилитися, ранги. Американець В. Гвайт, що подорожував по С С С Р, каже: в бритійській та американській армії тяжко відрізнити старшину від рядовика. Треба зблизька придивлятися відзнакам. В армії С С С Р старшину можна відрізнити від рядового на віддалі чверть кілометра. В. Л. White, Report on the Russians. Портрети московських вождів з цілим іконостасом бляшанок на грудях кожний з нас бачив. Нічим не оправдана пиха московського аристократа, який часто не вмів читати-писати, від якого смерділо на віддалі пів кілометра, часто набирала дитячо-дикунських форм, писав двісті п'ятдесят років тому данець Юст Ю... Юльюст. Переконаний монархіст, французький маркіз Астольф де Кустін в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році поїхав до Петербургу, де його приймали бенкетами. Прийняв навіть сам імператор Ніколай Перший і довго з ним розмовляв. Повернувшись до Франції, Астольф Кюстін написав книжку про москвинів. Москвини і нині скаженіють, коли згадаєте їм про цю книжку. Ніколай Перший не шкодував грошей французьким авторам, щоб вони написали про москвинів щось протилежне до Астольфа Кюстіна, чи бодай негативно скритикували його книжку. Тут зреферуємо з неї скорочено і уривочно дещо лише.
Від часу, коли я побував в Московщині, я бачу дуже чорне майбутнє Європи. Я думаю, що головним призначенням Московщини є покарати інвазією здрібнілу культуру Європи. Та східна тиранія загрожує нам, і ми впадемо її жертвою, якщо наші європейські роздори та несправедливі, несправедливості роблять нас засудженими такої кари, заслуженими такої кари. Кремль – це витвір, безперечно, надлюдської істоти, але істоти злотворної. Слава в рабстві – це є алегорія Кремля. Це диявольське спорудження цілком надається на мешкання постатей з апокаліпси. В архітектурі Кремля все має символічне значення. Темні кремлівські церкви з їх вузеньким склепінням нагадують льохи. Це мальовані в'язниці, а палати кремлівські – це позолочені темниці. Цю твердиню збудував не Іван Четвертий, але він в ній народився, там помер, і туди повертається його дух. Кремль – це капище деспотизму, збудували італійські архітекти. Вони будували всюди, але ніде не створили щось подібного до Кремля. Це пророчий дух Івана Третього збудував палац для тирана, свого онука. На дні душі московського народу дикунська байдужість до святости слова, до щирости почувань, до справедливості закорінена глибоко, як і брехня у всіх його вчинках і поступованнях. Інші нації ненавиділи тиранію, московська ж любить її. Цей нарід вважає покору за найвищу чесноту, тому і зберігає тиранію для своїх нащадків. Де-інде Івана Четвертого вважали б за потвору, що її виригнуло пекло, і огида до нього жила б в наступних поколіннях. А у москвинів навпаки. Тиранія Івана Четвертого викликала у них подив, пошану і любов до нього. Коли він вмер, то ціла московська нація, включно з дітьми закатованих ним жертв, щиро оплакувала його смерть. Так само і смерть Володимира Леніна. Політична слухняність у москвинів є якимось просто релігійним культом. Своїх необмежених нічим володарів, самодержців, вони називають ласкаво, пестливо, батюшка і вірять у свого батюшку далеко більше, як у Бога. Плазуючи біля ніг тирана, із сльозами благають його, щоб він зберіг те, що зненавидів би кожний нарід. Із сльозами і любов'ю заприсягаються коритися його тиранії, заприсягаються всі вельможі, і жебраки, і великі, і малі, всі стани, вся нація. Благають, бо передчувають, що безладдя, яке повстане у них без тирана, зруйнує їхню імперію рабів. Направду, цей нарід любить рабство більше, ніж інші народи.
Люблять свободу. Не то свободу, але й навіть звичайну лагідність москвин вважає за слабкість і охоче кориться жорстокості, вважаючи її за силу. Нічого, крім страху, його не обезброює. Єдиною спонукою їхньої діяльності є страх і користь. В Московщині не існує середини між тираном і рабом. Як не дивно, обидві риси знайдено в кожного з них. Кожний москвин є тиран і раб в одній особі. Їхня веселість виглядає гірше за смуток. Вони, як діти чи дикуни, живуть настроями. Вранці забувають, що планували зробити веч... вчора. Порох та дим, хаос та небуття – це все, що може виникнути в москвина. Москвин сполучує крайню пиху із крайньою зневірою у власні сили. Назовні пиха, а всередині стурбоване рабство. Це я бачив у кожного москвина. Взагалі, у москвина зовнішність є всім, а зовнішність у них найбільш облудна, як будь-де інде. Тому кожного, хто піднесе цю фальшиву маску, москвини вважають своїм найгіршим ворогом. Слушно. Все життя у всіх його проявах у цій країні, Московщині, є суцільною змовою проти правди. Москвини вважають зрадником кожного, хто не є брехуном. Вважають державною зрадою заперечення брехні. Історія країни є власністю царя, і він змінює її, як хоче. Він щодня роздає своєму народові історичні правди, оброблені відповідно до вимог того дня. Чи не про С С С Р писав Астольф Кюстін понад сто років тому? У Троїцькому монастирі, крім безліч прерізного гробарства, була книгозбірня. На всі мої довгі прохання показати її, я дістав вперту відповідь – це заборонено. Коли я казав москвинам, що їхні ліси зле зберігаються і їм колись забракне палива, то вони сміялися з мене, бо в канцеляріях їхніх міністерств точно записано, скільки кожна губернія має лісу, і той рахунок показує, що їхні ліси безмежні, на папері. Чи ж не совєтське планування врожаїв? Астольф Кюстін прочитав у Петербурзьких відомостях четвертого березня тисяча вісімсот тридцять сьомого року і переповів у своїй книзі, що рязанська селянка виказала владі свого сина, що втік з війська, а за це цар нагородив її срібляним орденом Анни з написом «За пильність». Астольф Кюстін далі пише: В серці московського народу повно розхристаної амбіції, яка не знає меж. Така амбіція може заструю, затруювати лише рабські московські душі.
Московська нація є істотно загарбницька, пожадлива внаслідок злиднів. У рабському упокоренні вона наперед покутує надію поширити тиранське панування на інші нації, яких славу і багатство вона сподівається загарбати. Ця надія розважає її в її ганьбі і, щоб змити з себе ганьбу рабства, нарід рабів мріє про панування над світом. Москвини обожають не імператора Ніколая Першого, а пана нації, нації амбітнішої за свого імператора. Московщина дивиться на Європу, як на свою здобич, яка раніше чи пізніше, через наші роздори, може бути їхня. Московщина розпалює і роздмухує в Європі анархію в надії скористатися зіпсуттям, нею викликаним, для своєї мети. Це історія Польщі, розпочата на велику скалю. В Петербурзі казали мені, Європа вступила на шлях, яким ішла Польща. Європа виснажується через свій порожній лібералізм, в той час, коли ми, москвини, стоїмо могутні власне тому, що не маємо ваших європейських свобід. Ми потерпимо в ярмі деспотизму, але колись ми примусимо інших заплатити за наше приниження, рабство. Далі пише Астольф Кюстін таке. В Московській імперії уряд панує над всім життям, але нічого не животворить. Московські матері мають більше причин оплакувати народження дитини, ніж її смерть. Москвини визначаються хіба тим, що вміють мавпувати. Їм цілком бракує винахідливості, цілком бракує духа творчості. Це є суспільство ім- імітаторів, а коли людина не сила створити свого, лише може мавпувати, то її творчість обертається в карикатуру. Москвини не дали нічогісінько до світової скарбниці людського духа. Не дали навіть і ті москвини, яких вони назвали великими, бо й ті великі, в лапках, лише копіювали європейців. Москвини мавпують лише форми європейської культури, а духа тої культури вони не приймають, бо він є надто чужий їм. Не маючи сили створити щось своє, власне, мавпуючи чуже бездушно, механічно, москвини створили під назвою «Руська культура» лише карикатуру культури. Правда, у фальшуванні, у підробці москвини мають великий хист. Навіть релігія у москвинів не є прагненням людської душі. Їхня релігія вийшла з царської канцелярії, щоб тримати порядок у державі. Московські священники були, є і будуть завжди ніким іншим, лиш поліцаями, вбраними в іншу від світських поліцаїв уніформу, наприклад, священники Еф Ес Ес Ер. Про московську національну гордість, церкву святого Василія Блаженного в Москві Астольф Кюстін каже: «Країна, де подібна будова зветься місцем молитви, не є Європою. Це Індія, Персія, Китай, а люди, що йдуть вклонитися Богові до цієї строкатої скрині, не є християнами». Пригадаймо, що цю самісіньку думку висловлює і наш Тарас Шевченко. Він записав до свого щоденника: Ввійшов я до притвору Московської церкви і з перестраху спинився. Мене перестрашило якесь препогане чудо-диво, намальоване на трьохаршинній дошці. Спочатку я думав, що це індійський Ману чи Вішну заблукав до християнського храму. В самому богослуженні, московському, показалося мені щось тибетське чи японське. Сьогодні велике свято в християнському світі Петра і Павла, а тут колосальна пиятика з цього приводу. Тарас Шевченко, Дневник. Послухаймо далі Астольфа Кюстіна. Він каже: та було б несправедливо винуватити імператора в нещастях москвинів чи в хибах московського уряду, бо ж сили монарха не вистачило б, якби він захотів людяно керувати своїм нелюдяним народом. Москвини оправдують і схвалюють нелюдяність і злочини, якщо те відповідає інтересам і бажанням їхньої країни. Московщина далеко більш подібна на татарський сарай, ніж на грецьку Візантію. Я подав дещо з царювання Івана четвертого тому, що москвини наших днів є такі самісінькі, як і за Івана четвертого. Щоб належно оцінити європейську свободу, треба пожити в тюрмі, що називається Московщина. Кожний, хто пізнав життя в Московщині, буде задоволений з життя в будь-якій європейській державі, під будь-яким європейським урядом. Переказано скорочено за А. Л. де Кюстін, Journey of the Ti- of Our Times. Так, москвини ті самісінькі за часів Івана четвертого, за часів Астольфа де Кюстіна і за наших часів. Це підтвердив і лідер московських соціалістів, демократ А. Керенський в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, коли він повторив слово в слово святу московську догму, догму всіх часів, часів Івана четвертого, Петра Першого, Єкатерини Другої, Ніколая Першого, Леніна. Ліпше тиран, ніж розподіл нашої імперії. Цей авторитетний голос московської демократії однодушно підтвердили і щодня підтверджують своєю діяльністю всі московські партії, угруповання, організації, інтернаціоналістичні, соціалістичні, демократичні, наукові, мистецькі, літературні, включно з Московською церквою. Яким же бездонним ідіотизмом є, на тлі цього, бараняча віра українських демократів, мовляв, москав-, московський народ є невинний, мовляв, він також страждає під тиранією царів і большевиків. Як бачимо, навіть сторонній чужинець Астольф де Кюстін ще сто п'ятнадцять років тому бачив і розумів те, чого не бачать і не розуміють наші національні євнухи-кастрати навіть тепер. Чужинці ж і тепер бачать непереривну від часів Івана Третього тяглість, тотожність московської психіки, культури, політики.
Наприклад, американець В. Беддл Сміт. В. Беддл Сміт був американським амбасадором в С С С Р. Книжку Астольфа Кюстіна перевидано англійською мовою в Америці в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Передмову до того видання написав В. Беддл Сміт. Він пише: читаючи книгу Астольфа де Кюстіна, написану в тисяча вісімсот сорок третьому році про імперію Ніколая Першого, я думав, що читаю про С С С Р тисяча дев'ятсот сорок третього року. В такій мірі була їх неймовірна тотожність, хоч розділяє їх час понад сто років. Вільний переклад. В. Беддл Сміт сам написав книжку про своє амбасадорство в С С С Р. В ній читаємо: основа большевизму є чисто московська. В. Ленін та Й. Сталін розбудували цю основу большевицьку на столітніх традиціях деспотичного самодержавства московських царів. Совєтська політика – це подружжя старого московського імперіалізму з молодою комуністичною ідеологією. А фактично большевизм є цілком тотожний з московством. Вільний переклад за В. Беддл Сміт My Three Years in Moscow. Те саме пише колишній комуніст, американський професор В. Чемберлен. Чим довше жив я в С С С Р, а він жив там п'ятнадцять років, знає московську мову й історію, тим більше мене вражало те, з якою великою силою стара царська адміністративна теорія і практика вдержалася в С С С Р. Численними нитками, паралелями, часом, часом дивними, часом смішними, часом зловіщими, зв'язана автократія царів з автократією совєтською. Я переконаний, що можна далеко більше і ліпше пізнати дух і реальне життя С С С Р, простудіювавши добрий підручник історії Московської імперії, аніж порпатись у промовах совєтських лідерів та їхніх статистичних числах. Найяскравішою ланкою між старою і новою Московщиною є абсолютно новий характер держави з його невіддільними наслідками, цілковитим невизнанням і глумом над правами людини. Короновані автократи минулого і некороновані автократи теперішні вбивали і висилали ненормальну, на погляд європейця, кількість людей. Дух передреволюційних жидівських погромів воскрес у ліквідації куркулів, українців. Новий націоналізм в С С С Р є чисто московський. Всі нові ордени і медалі носять імена московських національних героїв. Українські гетьмани, татарські хани, грузинські князі, національні герої немосковських народів підозріло забуті. Коли порівняємо С С С Р з Московщиною часів Петра Першого, то аналогій знайдемо, як грибів по дощі.
Читаючи книжку «Русская фабрика в прошлом и настоящем» Ми Туган-Барановського, я із здивуванням знайшов там цілу купу конкретних проблем, що їх намагався рішити Пьотр Перший тоді, і ті самі самісінькі проблеми намагається вирішити Й. Сталін тепер. У вісімнадцятому столітті Пьотр прикріплював до фабрик робітників на десять років. Й. Сталін прикріплює на ціле життя. Товари, що їх виробляли московські фабрики вісімнадцятого століття, були дуже дорогі і дуже поганої якості. Тепер те саме.